Теракти масштабні і продумані можуть бути тільки з боку спецслужб і зовсім не обов'язково українських. Я недаремно згадував тему Чечні. Я можу прямо сказати, що такі теракти можуть провести російські спецслужби. У них колосальний досвід з часів ка ге бе. Так готувалися заморожені конфлікти на Кавказі, Нагорний Карабах. І історики це зараз вже підтвердили, просто ка ге бе не любить відкривати свої архіви. Так створювався Придністровський конфлікт, ка ге бе заклало ці міни уповільненої дії, і правонаступник ка ге бе, і правонаступник Радянського Союзу, адже для Путіна втрата Радянського Союзу – це найбільша катастрофа, а Путін сам дитина, яка вийшла з ка ге бе. Тому вони це чудово знають. Оці структури чудово знають, як робити акти. У наших умовах я хотів би сказати наступне. Я чудово розумію, що у нас немає власної контррозвідки, що Служба безпеки України, правильно її треба писати еф ес бе, а в дужках маленька літера У. Це не ес бе у, це еф ес бе у. Я це розумію. І, напевне, всі це розуміють. Але мова йде про країну, яка знаходиться в центрі Європи. Мова йде про те, що зараз між розвідками Сполучених Штатів і Росії, європейських країн і Росії далеко не медовий місяць, і дякувати Богу. Тому що це означає, що Україна не попаде в якийсь там пакт Молотова і Ріббентропа. Ніхто нам е, на відкуп українців е, не віддасть росіянам. І та перехоплена, знову, я думаю, еф ес бе у телефонна розмова, яку вони публікували, ще раз показала, що американські дипломати і європейські дипломати дуже серйозно відстоюють наше з вами право бути незалежними. І тому, коли от наші еф ес бе у захочеться спровокувати конфлікт, а це дуже просто, це може бути, ми вже дзвіночки чули, вже взрив пакет один рванув е, в руках у е, е, мітингувальників, там хлопцю руку відірвало. Ну це тільки дзвіночок. Очевидно, ми розуміємо, що може зірватися будь-яка річ, смітник, що завгодно, але я хочу сказати про одне, що провести таку операцію безкарно е, неможливо. Так, немає нашої служби, але є глобальні розвідки, є Сполучені Штати з їх розвідками, є європейські служби. І службам Путіна не вдасться зробити таку організацію, щоб не було витоку інформації. І я думаю, це вже не наша з вами тема. Це тема отаких глобальних домовленостей, де, напевне, тому ж Путіну мають доступно зрозуміти, що є межа, тому що і Путіну, і Росії потрібно жити в цивілізованому світі. Комісар Фюля говорив про те, що Європейський Союз має і зараз буде проводити свої перемовини з Росією про торгівельні відносини, адже Росії потрібні торгівельні відносини. Сполучені Штати теж про це говорять. Росія теж хоче жити в певному світі. І тому вона не може переходити ці межі. І думаю, організація терактів під там, керівництвом спецслужб Росії, інших у нас немає зараз, вона вона буде мати наслідки. Провести їх непомітно, неможливо, витік інформації буде, це буде просто перехоплено. Зверніть увагу, як в світі швидко знаходять джерела будь-яких терактів. Знову, знаючи наших, наші тенденції, скільки це потребує зусиль, я впевнений в тому, що це можна організувати, але це буде е, відомо е, з розвідкам світу досить швидко.